Доброго дня, Україно. Скинув мені товариш відео, надзвичайно цікавий досвід. Повне відео буде на його каналі, каналу, а в даному відео буде лише фрагмент. Соняшник, стійкий до Гранстару, помилково був побризканий повною дозою Євролайтингу. Дивимось.
Так. Ну що, друзі, заходимо в поле. Зайдемо трошки далі глибоченько. Я вам все це покажу. Так, дивіться. Зайшов подалі і показую вам картину. Почнемо знизу. Бачите, поле загалом <laughs> чисте. Євролайтінг тоді добряче спорався з усім. Ось точка росту самого соняшника. Тобто це був соняшник мій. Він згорів просто до пенька. Потім якимсь чудом, бачите, він пустив пагони. Основна маса по полю — це два пагона. Містами три, є навіть десь чотири. Але основна маса, він пустив от два добрячих пагона. Тепер дивіться, я піднімаюся по цьому пагону і маю тут отакі кошики. Е, він ще наливається. Дивіться, яке тут, ну так, краще видно, яке тут зерно. І ось же, ось же, ось же його другий, другий кошик. І, і це я показую е, більш-менш невеликі, це середні кошики. Є містами набагато більші, по три штуки. Дивіться, він запилений майже повністю, яке зерно. Внесли ми тоді А К М. У нас був закуплений А К М. Е, почали бризкати. Коли приїхали, дивіться, яке, як рука просто. Приїхав оприскувач на поле, вносили ми його на восьмий день. Е, Задача була яка? Спасти хоча б ті рослини, які ще більш-менш живі. Зараз ви це вже побачили на відосі, які більш-менш живі. А ті, що вигоріла точка росту, щоб ви поняли, за неділю він уже повністю втратив свій листковий апарат, але коли вносили КМ, осталися весь шар листа був покритий фітотоксацією. І де-не-де пооставалися такі маленькі, якісь більш-менш зелененькі п'ятна. Туди внесли, попав А К М. Тобто задача була яка? Щоб А К М розірвав гербіцидні клітки. І все. Корінь, ви бачили, просто розірваний повністю. Ще через неділю приїхав е, сюди К Р Н, щоб прополоть, щоб більш-менш із е, самої землі зняти е, євролайтінг, трошки нарушить, дивіться, повністю запилений. І бомбезне крупне зерно. Зняти дію євролайтінга із землі. Коли я підійшов до цих пеньочків, які отут були, вже листковий апарат посипався з нього повністю. Він був отакий. Самі останні два перві, перша пара листочків, вона вже зовсім засохла. І земля була тупо чорною. Оці пеньочки остались у землі. Коли я витягнув сам корінь, я побачив на корінчику, як такі, як зовсім маленькі ниточки, якісь десь далеко лізуть. Я розумів, що цей корінь живий. Чого живий, це було просто незрозуміло. Але воно було ось такого типу. А коли я витягував його з землі, корінь був живий, але коричневий. Ну там були білі ниточки, де-не-де, але були. А, сюди було дуже страшно їздити, я чувствував за собою величезну провину. <clears throat> Я про це нікому не розказував, що тут відбувається. Потім е, приїхали вже сюди. Соняшник піднявся, але ті, які були за цими пеньками, вони почали пускати пагони. Пагони. Ну це було похоже, знаєте, як на якихось там типа дракончиків чи якогось такого типу. Ще раз повторюсь, була задача хоча б спасти те, що більш-менш оживало, але ніхто не розумів, що буде з цим кошиком. Соняшник отримав величезний гербіцидний стрес. І зайшов я сюди фунгіцидом. Я вніс сюди два кілограма сірки і вніс сюди азоксистробін, пропіконазол і ципроконазол.
Все. А, і уніс сюди іще бор. І просто на время залишив це поле. Приїхав сюди, я побачив, що соняшник уже в мій рост, є кошики, е, корзинки вже були сформовані, я розламую корзинку, я бачу, що там є зерно. Яке це зерно буде, чи воно буде виповнене, чи яке, я геть зовсім не розумів. І все, я приїжджаю і бачу тут просто на вихлопі. Оце, оце, оце чудо. Як це все сталося? Що це, я не розумію. Але дійсно в генетиці соняшника. Я тоді скинув цей відео товариш Мурай В'ячеслав Миколайович. Він <laughs> мене тоді жорстко піддержав. Але всі, хто не бачили це, казали, знаєте, та чувак, все, борода, забудь. А він тоді каже, ну ти пробуй, є шанс, борись, побачимо, яка в тебе агрономічна аура. Ну, боровся і бачите, що з цього вийшло. Так що, друзі, кому відео сподобалось, в кого є які взагалі питання, на що зможу, на те відповім. Сам до пуття не розумію і, повірте, навіть Сингента досі цьому не дала об'яснення, що це взагалі сталося на цьому полі. Так що дякую вам за увагу. Будемо на зв'язку. Ставте лайки і пишіть в коментах, що ви думаєте по цьому поводу. Все, хлібороби, пока.